Як часто підтримуєте ви зв'язок з Леонідом Даниловичем?
Ну, коли час є, дзвоню, коли він на роботі, або так буває більш вільний.
Мгм.
Знаєте, це ковід дуже багато дав, знаєш, не можна було зустрічатися.
Мгм.
Зараз так от я приїхав, думаю, хочу позвонити, поїхати, зустрітися, розповісти йому, де я був, що я
Мгм. Він проживає в Київській області?
На, да, на дачі.
В Київській області, так. Е, я хочу зачитати вам е, декілька цитат. Кучма послав на Росію певне прокляття і згадав свою тезу «Україна не Росія». Про це пише «Українська правда». Е, другий президент України Леонід Кучма оприлюднив звернення до українців щодо повномасштабної війни Росії проти України. На жаль, він не так часто з'являється в ефірі. Е, пряма мова Кучми: «За все своє довге життя я ніколи не відчував стільки гордості, болю та гніву, як за ці дні. Хоча інколи здається, що і наша земля, і наші серця палають у вогні вже не п'ятнадцятий день, це було на початку війни, а й цілу вічність.
Да, да.
Що вже цілу вічність росіяни бомблять Харків і Чернігів, Суми, Київ, Житомир, Миколаїв. Я лишаюся вдома, в Україні, тому що всі ми на рідній землі. Іншої немає. І боронити її ми будемо до самої перемоги всі разом, без поділу на партійні колони, без особистих інтересів та старих чвар, об'єд-, чвар, об'єднавшись навколо прапора армії і президента.
Це правда, це правда.
Україна не Росія і ніколи не стане Росією. Не дочекаються. Ми вже перемагаємо і цього не зупинити. А на адресу Російської Федерації скажу лише, що приєднуюся до слів моїх співвітчизників, які в один голос кажуть: будьте ви прокляті. Ось так написав Леонід, Леонід Кучма. До речі, в дві тисячі третьому році він написав книжку «Україна не Росія». Це ще скільки років тому.
Да.
Чи спілкуєтеся ви з ним на цю тему? І чому його зараз не видно в інформаційному просторі?
Розумієте, е, чому йому немає в, роз... в інформаційному просторі? Мабуть, е, не звертається до нього. А він дуже розумна людина, з таким великим досвідом.
Ви думаєте?
Я пам'ятаю, коли то на, на острові Тузла, кажеться, да, коли вони починали там е, дорогу робити, а він якраз був у відпустці, чи десь був по справах держави, він все це кинув, вернувся і поїхав туди з е, міністром оборони, з Кузьмуком. І сказали, що одна машина і ми відкриємо вогонь. Він чотири дні дзвонив Путіну, той не брав трубки.
<gasps> Серйозно?
Да, це він мені розповідав.
Він чотири дні дзвонив і, і, і Путін не взяв трубки.
Так. Да, і той не брав трубки, да. Потім він тільки каже, що ти робиш?
Він каже, а що там? Ну, каже, ще одна машина, каже, я не допущу. І все на цьому скінчилося. Тому е, він знає, він знає, що таке Росія, то він написав, що Україна не, не Росія, то однозначно.
Він заблокував Леоніда Даниловича? Так. Тобто все-таки с- Леонід е, Данилович робив спроби додзвонитися до Володимира Путіна.
Ну а як же? Ну це йде просто захват до, до, до острова, до держави, і ніхто нічого не може робити.
Мгм.
Знаєте, Путін робить те, що він напугав весь світ. Він купив дуже багато людей для того, щоб вони казали, що це армія самосильна, що ми всі такі, тому казали, да не трогайте їх, хай воно буде, хай.
Мгм.
І це одне пішло, пішло, а коли люди вже зрозуміли, що воно не таке страшне, як його малютка, тому,
Мгм. Знаєте, ви мені тільки що сказали, я згадав, якщо я не помиляюся, це був або дві тисячі перший, або дві тисячі другий рік, як Путін стояв на Майдані Незалежності з Леонідом ем, Кучмою, і вони слухали гімн України. Давайте пригадаємо цей момент.
ну тоді президентом, президентом був е, Янукович.
Е, ні. Хіба? Ні, ні. дві тисячі перший, це був дві тисячі перший — дві тисячі другий рік.
Я не пам'ятаю, що при... Да? Ну,
Да, бо є, є таке точно відео, я його навіть маю збережене. Е, то тоді був дев'яносто четвертий, е, Леонід Кучма до якого року? Був до дві тисячі четвертого, да?
да.
Ну, він був тоді президентом. Путін приїжджав до нього.
Ну, тоді ще, може, були стосунки якісь нормальні.
Ага.
Може було. Ніхто ж не думав, що він доросте до такої гидоти, що буде на Україну.
Мгм. А що ви думаєте, що сталося з, з Путіним взагалі? От, е, це через те, що він не отримує достовірну інформацію, що відбувається?
По-перше, п'ята колона, яка була тут, вона не спрацювала. Вона взяла від нього гроші, але не спрацювала.
Так.
Не було того, ну, не було того очікування, що Україна з калачами зустріне, сталося зовсім по-іншому.
Це про Медведчука, да? Угу.
Бо народ розуміє, що це, якщо б воно сталося так, і може бути, якщо був іншим президент, другий, а не був Зеленський, я не знаю, чи була б зараз Україна.
Да.
От у мене є сумніви по цьому. Тому так склалося, що Володимир не Путін, а Володимир Зеленський. Що вони казали, що Володимир, Володимир. От і Володимир, який має вирішити все, поставити на путь істини, як воно має бути. Мені так здається.
Ей, так, ну ми бачимо, Леонід Кучма також підтримує президента Зеленського зараз.
Ну, а Леонід Данилович ніколи не був проти України. Ніколи. Абсолютно, я знав. Коли ходили і кричали, геть, каже, ти, ти собі не, не уявляєш, яке у нього, який біль був в серці у нього, коли каже, нічого, нічого, хай вони мене ще згадають.
Мгм. Мгм.
Що, ну, ми бачимо, що можна кричати, можна робити все, але все-таки розумні люди при владі повинні бути.
Горлопани то і добре, да, а і предателі дуже багато. Але розумні люди повинні знати економіку. Хоча б я казав, якщо ти йдеш, як ти ще йдеш в депутати, у тебе повинна бути хоча б економічна освіта, щоб ти хоча б розумів, що два, два не шість, не п'ять, а чотири.
Мгм.
Треба вміти рахувати, вміти знати, що таке економіка, хоча б, а не там бармени, водителі, кому не лінь.
Так. Мгм.
І що ми маємо? От маємо то, що маємо. Я дивлюсь деякі політики, які вже просто їх не, не треба показувати. Все одно показують, вони да, да, кажуть. А мені хочеться сказати, господи, господи, скільки ви наворовали мені. Хоч купіть якийсь танк, купіть якийсь літак, купіть щось для армії, дайте щось.
Мгм.
Зберіться, у вас чоловік двадцять там, скиньтеся і купіть для армії, кажуть, хлопці, це від нас, да, ми там, але ми все одно любимо Україну, ми з нею.
Це правда. Мгм.
Я це не, не відчув і не, не бачу. Але кожна людина, старики якісь там має гроші, дає там, ну, знаєш, все, все познається в сравненні.
Мгм. Мгм. Так. М, я знаю.
На жаль, така тема, вона дуже болюча.
Мгм. Так. Я не знаю, чи ви можете це прокоментувати, чи ви розбираєтеся взагалі в цьому, але Леонід Данилович, він був, е, також на переговорах в Мінському процесі. Там була ж і Ан-, е, Меркель також їздила. Меркель зараз не чути ні сном, ні духом за цей Мінський процес.
Меркель, вона була заангажована Росією. Вона, вона ж там була в Росії, вона вчилася там, вона працювала, господи, це не моє діло, де вона працювала.
Ну так, я теж думаю. Мгм. Так, я теж так думаю. Я думаю...
І хай, хай вона буде, вона відносилась до України так постійко-постійко. І треба було витримати цей срок, пішла і все. Але вони сиділи все на іглі у Путіна.
Мгм.
Всі тримали, мені здається, що вони їм платили там. Не хочу брати гріх на душу, ну але десь такого скрадається така,
Так. Мгм. Так. Так, е, Леонід Данилович, він, ем, я так розумію, вже, ну, безвихідь просто. Якщо він не відповідає навіть, збиває там телефон, блокує і так далі. Тобто, чим він може бути корисним, ви думали? Можливо, говорили про це?
така людина, вона може бути корисна всім.
Мгм.
Всім, що тільки вона вміє і знає. Ви думаєте, що ви,
От я маю на увазі, що за, от зараз, тому що я не бачу дуже, ну, часто ні інформації.
ви, ви думаєте, що всі, хто був президентом, про них забувають?
Ага.
Абсолютно ні. У них є свій клуб, де вони можуть вирішувати дуже багато проблем, які є.
Мгм.
Людина, яка вже була президентом, вона є прозабута. Пам'ятають всі, і до неї треба звертатися. І треба було звертатися до того, як. Не тільки коли скрутно. Да, я пам'ятаю, що там, коли в Мінську казали, що не буде Кучма, нічого не буде. І він там ж пішов, подав свої думки, все. Вони почали там крутити. <laughs> Батько казав, ну, що я можу робити?
Так. Мгм. І ще таке питання з приводу дітей.
пана Леоніда. А вони, ви їх бачили останнім часом? Вони в Україні чи вони живуть за кордоном?
Я не знаю, я не цікавлюся, для мене вони це його діти, а для мене вони просто, що вони його діти.
Не знаю. Мгм.
А я більше з Людмилою Миколаївною, з Леонідом Даниловичем.
Так, ну ваш син, так, ваш син, ну, похресник, так, Леоніда Даниловича.
Да.
А чим він займається? Йому зараз сімнадцять років, якщо я не помиляюся.
Один, одинадцятий клас, шістнадцятий.
одинадцятий клас. О, куди буде вступати?
Так.
<laughs> Актуальне питання, якщо...
Ну, поки не знаю, от сидить, розбирає е, комп'ютери, збирає, собирає, е, щось мудрує. Я нічого йому не кажу, хай собі сам знаходить е, то, що він хоче.
Угу.
У нього дуже гарний тембр, співати поки не хоче. Може, колись заспіває, тоді вже буду.
Може, коли захоче.
<laughs> Да, це повинно, повинно прийти, знаєш, так.
Так, так, дякую. Іво Бобул сьогодні був з нами в ефірі. Дуже цікаві деталі е, розкрив про свого друга, е, також кума Леоніда Даниловича е, Кучми.